Добрий день, друзі. Ось і настала черга получати у нас паї. Завжди мене виручає отака саморобка, яку я зробив, ну, років тридцять уже. Тут на прицепі є дві з половиною тони. Це вже е, другий прицеп я привіз, так як я маю чотири паї. А ну, будь ласка, скажіть, хто і в які регіоні дають більше. У нас дають на тонну двісті п'ятдесят на один пай. І відправляємося на ринок. Як завжди, субота традиційно у мене ринок. Всім доброго здоров'я, бувайте здорові, а далі давайте послухаємо музику.
Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли впали край ріллі, заспівали трулялі. Перша жінка добрая, як то тая другая, спершу жінку діти мав, а з другою розігнав. Ходить батько по лану, кличе дітей додому. Ідіть, діти, додому, не буде вам розгону. Живіть, тату, тепер сам, як молоду жінку взяв, а ми будем служити, чужим батьком годити. Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли впали край ріллі, заспівали трулялі, сіли впали край ріллі, заспівали трулялі, сіли Впали край ріллі, заспівали трулялі.
Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувать, бо ти будеш серденько жартувать. Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду. Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі. Ой, козаче, утікай, ой, козаче, утікай, та й на мене славоньки не пускай, та й на мене славоньки не пускай. Ой, дівчино, шумить гай, ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, серденько, забувай, кого любиш, серденько, забувай. Нехай шумить, хай гуде, нехай шумить, хай гуде, кого люблю змалечку, мій буде, кого люблю змалечку, мій буде. Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком.
Посади дівчину.